Тому що ті люди заслуговують на повагу. Нехай вони мені кричать ганьба деколи, нехай вони піддаються під емоції і говорять, що я як воїн добрий, я як лікар дуже добрий, а як міський голова не дуже. Я вислухаю кожного з вас. Я сприйму цю критику. Але я хочу, щоб ви не піддавалися на ті облудливі провокації і щоб ви слухали своє серце. Якщо я підпишу хоч один документ, і ви мені покажете, що так, Кучма підписав такий документ, кажіть мені в очі. Я тоді схилю перед вами голову і скажу, що я був неправий. Поки що жоден з воїнів і жоден з громадянин мені не сказав, що я підписав щось неправильно і зробив щось неправильно. Відкрито в очі. Щоб запобігти довготривалому митарству громадян по кабінетах чиновників, ми збільшили на 4 одиниці посадовців ЦНАПу. Що таке ЦНАП? Центр надання адміністративних послуг. Я особисто важко переношу ті всі митарства по кабінетах, з кабінету в кабінет. Мені дуже важко ходити і переконувати навіть міському голові, щоб я дав якусь довідку, справку і так далі. Тому ЦНАП вже зараз надає 71 послугу. Ми ще готові надати 50 послуг. І я думаю, що оце наше дітище, на яке ми приділяємо надзвичайно багато уваги, воно забезпечить мою мрію, щоб ви не сиділи під кабінетами чиновника, а прийшли, здали документи, і вам на смс чи ще якимось способом повідомлять, коли ви маєте зайти і коли ваше питання буде вирішено. Це поки що моя мрія. Але я думаю, що тільки тоді, коли ми будемо мріяти, надіятися, в нас щось вийде. У кадровій політиці я відкинув практику угодничества і неугодних чиновників. Для мене найголовніше – це є професіоналізм, моральність і здатність працювати в тому темпі, який я започаткував. Здатність реагувати на ті виклики, які є в суспільстві. Процес кадрового вдосконалення триває. Він дуже важкий. Важкий із-за того, що є певні законодавчі акти, і ми повинні використовувати повністю чинні закони і регламент. Коли ми можемо звільняти, як ми можемо звільняти і кого ми можемо звільняти. Щоб потім, так як вже зараз ви знаєте всі, не було судових процесів по відновленню на роботу. Ми Замінили структуру. Структуру ми замінили, тому що хочемо зняти навантаження на місцевий бюджет. Я прекрасно розумію, що наш чиновник повинен мати достойну заробітну плату відповідно до тої роботи, яку він виконує. Для того, щоб ми зберегли і не сильно навантажували місцевий бюджет, і була змінена структура. Ми ліквідували управління комунальних ресурсів. Новостворений відділ оренди та приватизації комунального майна не буде юридичним.